сімдесят відсотків новачків у фінансах втрачають свої перші гроші не тому, що мало заробляють, а тому, що роблять елементарні помилки. Хтось відкладав роками і все з'їла інфляція. Хтось кинувся інвестувати в трендову акцію і програв половину. А хтось так і не створив фінансову подушку і залишився без грошей в кризовий момент. Давайте розберемо п'ять найпоширеніших помилок, які допускають початківці. Такий собі рейтинг антипорад. І, звичайно, практичні рішення, як уникнути цих помилок. Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan точка ю а. Помилка номер один – відкладати залишки. Більшість людей думають, ось, витрачу на все потрібне, а що залишиться, вже тоді й відкладу. Але залишків майже ніколи не буває. І у підсумку накопичення дорівнюють нулю. Помилка номер два – тримати гроші тільки в готівці або на картці. Інфляція тихо краде ваші гроші. От, наприклад, навчання в престижному вузі в дві тисячі п'ятнадцятому році коштувало приблизно дванадцять тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому рік навчання коштує приблизно сорок п'ять-шістдесят тисяч гривень. А скільки буде коштувати через рік? А через п'ять років? Гроші без інвестицій завжди знецінюються. Помилка номер три. Інвестувати хаотично за порадами друзів або блогерів. Новачки часто купують якусь трендову акцію, крипту, тому що всі купують, вже пора. Але в результаті вони купують на піку і продають в мінус. І після цього дуже важко потім знову почати довіряти комусь і наважуватися інвестувати. Помилка номер чотири. Відсутність резервного фонду. Несподівана поломка авто або лікарняний, і ви змушені продавати інвестиції з мінусом, бо запасних грошей у вас немає, а треба терміново. Помилка номер п'ять. Хочеться швидкого збагачення. Багато хто на старті хоче подвоїти капітал за рік. І це, звичайно, призводить до ризикованих вкладів, до кредитів і різних втрат. Більшість людей думають, що фінанси – це щось надскладне. Але насправді вісімдесят відсотків успіху – це уникати помилок та просто розуміти фінансову грамотність. Якщо ви правильно організуєте свою базу, то гроші будуть працювати на вас. Що треба робити? По-перше, автоматизуйте свої накопичення. Ну ось, наприклад, ви заробляєте тридцять тисяч гривень. Налаштуйте автопереказ десять відсотків, це три тисячі гривень, на інший рахунок і робіть це в день зарплати. Банківські застосунки дозволяють це досить легко зробити. І от за рік це вже тридцять шість тисяч гривень, це ще як одна зарплата. І поки що навіть без інвестицій. Друге, створіть резервний фонд на три-шість місяців витрат. Це ваш захист і ваша внутрішня безпека від будь-яких непередбачуваних ситуацій. Третє. Почніть з інвестування в індексні E T F, наприклад, на весь світ, або окремо на С Ш А, окремо на європейські країни.
Почати можна навіть з п'ятдесяти доларів на місяць. І це безпечно для початківців, адже в одному E T F фондів може бути одразу кілька тисяч компаній, а дохідність сягає шість-сім відсотків річних у доларах. Фінансова свобода починається не з великих доходів, а з правильних рішень. Уникайте розповсюджених помилок, не наступайте на чужі граблі. Автоматизуйте свої накопичення, створіть резерв і інвестуйте в надійні інструменти. Навчайтеся. І найважливіше, дайте часу працювати на вас. Більш детально, як почати накопичувати, інвестувати, сплачувати податки, ми розказуємо на курсі інвестицій для початківців від iPlan Edu. Це живі вебінари, десять спікерів практики, неймовірна підтримка кожного учасника. Старт сьомого жовтня, а деталі за посиланням в описі. Чекатимемо вас на навчанні.